Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на один з найфункціональніших чохлів книжок ArmorStandart Flex Case. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy Tab A9 Plus. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Всередині жорстка полікарбонатна панель, яка тримає планшет щільно і надійно. Ззовні обкладинка з синтетичної шкіри, яка приємна на дотик, не ковзає і не збирає відбитки. Є всі необхідні вирізи для портів, мікрофонів, динаміків та кнопок. А завдяки функції автоматичного сну та пробудженню планшет вмикається і вимикається самостійно при відкритті або закритті кришки. Трансформується у зручну підставку, ідеально для перегляду відео, дзвінків або роботи з документами. Декілька кутів нахилу для різних сценаріїв. Чохол має бортики навколо дисплея та камери, тож можете класти планшет екраном або камерою донизу на пласку поверхню. Замовляйте ArmorStandart Flex Case в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.